Магазин запчастин АГРО-КРАЇНИ є в наявності оригінальні роздатки до вашого МТЗ виробництва Білорусь. Пофарбований корпус у чорний такий шоколадний колір. Є ось тут на корпусі її номер. Також на ось цій шестерні є маркування. Ось воно. І в принципі більше якихось розпізнавальних знаків немає. Раніше ще було печатка ось тут на корпусі, була якась фарба на зуб'ях цієї шестерні. Зараз всього цього немає. І в принципі по цих роздатках немає вибору, тому що є тільки оригінал і все. Немає Китаю або України чи чогось ще. Єдине, що є, це реставрація, але і з нею також є проблеми. Чому? Тому що ось ця вся внутрянка є також тільки в оригінальному виконанні. У них зараз дефіцит в Україні, їх дуже складно знайти. Якщо і знайдете, вона буде коштувати як пів всієї роздатки. Так що думайте, що брати або шукати ремонтувати самому, або шукати вже готову реставрацію, або купувати оригінал Білорусі. Якщо потрібна повністю в зборі, в нас вони є, звертайтесь, замовляйте. І також ще є дуже-дуже багато запчастин по МТЗ, як оригінал, так і якісних замінників. Телефончики та сайт залишу в описі. Кого що зацікавило, звертайтесь.